Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ. У Дніпрі двадцять другого січня, в День Соборності України, відбулася низка заходів, присвячених державному святу. Кожна акція була символічною, аби нагадати про важливість єдності нації. Соборність в умовах повномасштабної війни більше, ніж просто історична подія. Як Дніпро відзначив державне свято – далі.
У цих умовах український народ демонструє
двадцять друге січня – День Соборності України. Третій рік поспіль Дніпро і вся країна святкує його в умовах повномасштабної війни. На алеї пам'яті героїв квітами вшанували тих, хто віддав життя за незалежність та свободу.
хвилину мовчання за загиблими. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Державне свято, День Соборності України. Ми згадуємо цей історичний день, коли Україна стала єдиною великою державою.